Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами починаємо працювати з таблицею ділення на два. Та для початку пригадаємо, що поділ на однакові частини ми називаємо ділення. Так, ділення – це поділ на однакові рівні частини. Знаком ділення є двокрапка. Одна крапочка зверху, друга крапочка знизу. Читаємо вираз на ділення так. шість поділити на два буде три. А ще пригадаємо, що множення і ділення пов'язані між собою. Якщо добуток поділити на один з множників, отримаємо інший множник. З кожного виразу на множення можна скласти два вирази на ділення. А з одного діли... прикладу на ділення два на множення. шість поділити на три буде два. Тож два і три ми можемо помножити між собою і отримаємо шість. Або навіть поміняти множники місцями. два помножити на три теж буде шість. І зараз, не гаючи часу, відкриємо зошит, від останньої письмової роботи пропустимо три клітинки вниз і на четвертій посередині запишемо число восьме грудня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. А ще я тобі нагадую, що на зворотньому боці твого зошиту є табличка множення. Користуйся цією табличкою при обчисленні прикладів. Добре? Сьогодні ми будемо досить багато писати, адже ми будемо складати таблицю ділення на два. Тож приготуйся, будь ласка, добре? І одразу запишемо перший приклад. два помножити на два. Зараз ставиш відео на паузу, записуєш приклад, в табличці множення відшукуєш відповідь і записуєш її, потім повертаєшся до мене. Тож два по два буде чотири. А тепер три клітинки ми пропустимо вправо і на четвертій поставимо крапочку. Саме тут ми будемо писати приклад на ділення, який зараз складемо.
Щоб скласти приклад на ділення, пригадаємо, що якщо добуток поділити на перший множник, то отримаємо другий множник. Давай запишемо приклад на ділення, добре? Добуток, а це число чотири, ми поділимо на перший множник, на два. Результатом буде другий множник, а другий множник – це теж число два. І так ми отримали чотири поділити на два буде два. Запиши цей приклад в зошит, будь ласка. Спробуємо ще раз. Запишемо приклад. два помножити на три. Відео на паузу, записуй, обчисли його з допомогою таблички множення, потім повернись до перегляду. Отже, два по три буде шість. А тепер складемо приклад на ділення. Знову три клітинки вправо, на четвертій ставимо крапочку і запишемо приклад на ділення. Добуток, а це у нас число шість. Запишемо. Добуток поділимо на перший множник, отримаємо другий множник. Добуток шість. Поділимо. Добуток шість ділимо на перший множник, тобто на число, на число два. Так, запишемо це. Пригадуємо, що коли ми добуток ділимо на перший множник, то в результаті отримаємо другий множник. Зверни увагу, що у мене всі компоненти множення підкреслені різними кольорами. Тож, другий множник був три. Тож і результатом ділення буде три. Запишемо. У нас вийшов вираз шість поділити на два буде три. Давай ще раз запишемо спочатку приклад на множення. два помножити на чотири. І знову відео на паузу, запиши, обчисли з допомогою таблиці множення, потім повернись до мене.
два по чотири буде вісім. Складемо з цього прикладу на множення приклад на ділення. Знову пригадуємо. Добуток ми поділимо на один з множників і отримаємо інший. Запишемо добуток. Добуток – це число, правильно, число вісім. І поділимо його. Ми створюємо табличку ділення на два, тож будемо ділити на перший множник два. вісім поділити на два. Якщо добуток поділити на перший множник, то в результаті отримаємо другий множник. Другий множник у нас – це число чотири. Так. Тож вісім поділити на два дорівнює чотири. Абсолютно правильно. Ще разочок. два помножити на п'ять дорівнює. Якщо пам'ятаєш, можеш писати одразу відповідь. Якщо ні, то відео на паузу, запиши, знайди відповідь таблиці множення і потім повернись до перегляду. два по п'ять буде десять. І знову три клітиночки вправо, і будемо зараз записувати приклад на ділення. Якщо добуток поділити на перший множник, то завжди отримаємо другий множник. Тож через три клітиночки справа запишемо перший добу... перше число добуток десять, поділимо. Ділимо на, дру... на перший множник, на число два. Поділили на перший множник і отримали другий множник, число п'ять. А у мене вже прибіг і наступний приклад. два помножити на шість дорівнює. І знову став відео на паузу, записуй приклад, обчисли його з допомогою таблиці множення, а потім повернись до мене.
два по шість буде дванадцять. Створимо приклад на ділення. Для цього добуток поділимо на перший множник і тоді отримаємо другий множник. Три клітиночки вправо записуємо. Добуток дванадцять поділимо на два. Яке число ми отримаємо? Так, це число шість. Ділимо на один множник, отримаємо другий множник. Давай ще один приклад розв'яжемо. два помножити на сім. Знову відео на паузу, запиши приклад, обчисли з допомогою таблиці множення, а потім повернись до мене. два по сім буде чотирнадцять. І тепер складемо приклад на ділення. Добуток поділимо на перший множник і отримаємо другий множник. Через три клітинки вправо запишемо добуток. чотирнадцять поділити на перший множник два. чотирнадцять поділити на два. Якщо чотирнадцять поділити на число два, то ми отримаємо в результаті друге число, другий множник. сім. Абсолютно правильно. Запишемо це. Щось ми з тобою запрацювались, правда ж? Час трошки відпочити. Давай зробимо маленьку руханку. Повторюй за дівчинкою Лорі. Заодно трошки відпочинемо.
Ну, трошки відпочили і можемо продовжувати розв'язання прикладів та створення таблиці ділення на два. Запишемо приклад. два по вісім буде. І знову відео на паузу, знову записуєш та обчислюєш приклад з допомогою таблиці множення, а потім повертаєшся до перегляду. два по вісім буде шістнадцять. Створимо приклад на ділення. Для цього добуток поділимо на перший множник. шістнадцять поділимо на два. І отримаємо другий множник. Давай це запишемо. Добуток шістнадцять поділимо на перший множник два. Ділимо добуток на перший множник і отримаємо другий множник вісім. Ох, і поспішають у мене приклади, щоб ти скоріше їх розв'язав чи розв'язала. Наступний приклад. два помножити на дев'ять. Так, так, ти знову ставиш відео на паузу, записуєш, обчислюєш з допомогою таблиці множення на зошиті. І потім повертаєшся до перегляду. два по дев'ять – вісімнадцять. Створимо вираз на ділення. Для цього добуток поділимо на перший множник і отримаємо другий множник. Три клітинки вправо, на четвертій запишемо. Добуток вісімнадцять поділимо. Поділимо на перший множник число два.
Якщо вісімнадцять поділим, поділимо на два, то отримаємо другий множник. дев'ять. Абсолютно правильно. Вміння користуватися таблицею множення і ділення допоможе нам швидко рахувати, правда ж? І знов маленька задача. Приклади обчислили, табличку множ... ділення на два створили, трошки відпочили, час перекусити. На дві тарілки розклали порівну чотирнадцять кексів. Скільки кексів поклали на кожну тарілку? Давай складемо вираз та обчислимо цю задачку. Спочатку запишемо вираз. чотирнадцять кексів поділили на дві тарілки. Запиши це з нового рядочку. Давай ділити кекси на двох, щоб і тобі, і мені вистачило. Тож, щоб розділити все порівну, ми будемо розкладати на тарілки по одному кексу по черзі. Один зліва, один справа. Два зліва, два справа. Допомагай мені рахувати. Три зліва, три справа. Чотири зліва, чотири справа. Чотири, п'ять, п'ять, молодчинка виправив чи виправила мене. П'ять зліва, п'ять справа. Шість зліва, шість справа. Сім зліва, сім справа. Скільки кексів на кожній тарілці? Сім. Так, на кожній тарілці по сім кексів. Запишемо відповідь. чотирнадцять поділити на два буде сім. Одна тарілочка тобі, а друга тарілочка мені. Порівну. Ну і наостанок маленька задачка. Можна відкласти ручку, але задачка дуже хитра. Послухай її уважно. На березі росло вісім груш та дев'ять слив. Скільки фруктів росло на березі?
Так, давай ще раз. На березі росло вісім груш та дев'ять слив. Скільки фруктів росло на березі? Звіримо відповіді. Увага на екран. Нуль фруктів росло на березі. Адже на березах фрукти не ростуть. Скажи чесно, вийшло розв'язати цю задачку? Хитра, але дуже цікава, правда? Ну, а я тобі дякую, це була чудова робота. Сьогодні багато зробили, багато дізнались. Тож, до наступної зустрічі і гарного дня!